Багато різноманітного простору для навчання, гуртки та майстер-класи. Цьогоріч на території Рівненського обласного центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти відбулися активності з нагоди святкування Дня позашкілля.
Позашкільна освіта – це не просто гуртки. Прийшов, пішов, не хожу, хожу. Тобто це теж системна робота. І якщо ми системно працюємо з дітками, тоді маємо результат.
Зі слів директорки департаменту освіти і науки Рівненської О В А, на заході вдалося вирізнити наймолодшого учасника, але через безпекову ситуацію таки не всі змогли долучитися до події.
Так, наймолодшому чотири роки учаснику, є теж представники перших класів. Ну, на жаль, власне, з певними обмеженнями, зокрема, ну, задля дотримання безпекових умов сьогодні в умовах війни ми не можемо запросити, власне, всіх наших вихованців.
Родзинкою свята стали змагання з мотокросу, які, до слова, провели вперше за довгий час.
Давно не було в Рівному змагань обласних із мотокросу, і, власне, ми прийняли вольове рішення в цьому році провести їх в нас. І на даний момент майже сорок учасників до нас заявилося, і це з п'яти команд найменшому учаснику чотири роки.
Василь Юзепчук із Острога очолює власну команду з п'яти осіб. Каже, приїхали в Рівне, аби позмагатися.
Сьогодні я представляю команду, яка прибула в складі п'яти спортсменів на дане змагання в місто Рівне. Наймолодший учасник чотири роки, він рівненський спортсмен. Місяць назад я проводив змагання на Кубок президента автомотоклубу «Кристал». Він був представлений у нас на мотоциклетній трасі. Повірте мені, що я переживав, така дитина.
У захваті від цих змагань й інші учасники.
Адреналін. Відчуття неперевершені, мабуть, дуже сильно хотілося чогось нового спробувати. Попробували ми на першому маленькому-маленькому мотоциклі два роки назад. Сподобалось, зайшло дитині. Їздили рік по чемпіонатах, каталися. Ну, досить цікавий вид спорту.
Нині саме такі заходи особливо потрібні. Вони об'єднують суспільство та сприяють розвитку дітей. Максим Остапець, Михайло Присяжнюк та Денис Коломис. Телеканал ITV media group.